Дорогі друзі, брати і сестри, мир і благодать вам. Бажаю всіх вас поздоровити з Різдвом Христовим. Ще задовго до того, як у світ мав прийти Господь Ісус Христос, пророк Ісая звіщав це таким чином. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я Йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. В Господі, в Ісусі Христі виконалося ось це стародавнє пророцтво. Сьогодні, згадуючи той час, ті події, які сталися на полях Вифлеємських, ми разом із пастухами радіємо, що Господь Бог післав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. В ньому, в Ісусі Христі, ми маємо дивного порадника. В ньому ми маємо сильного Бога, Отця вічності і Князя миру. Кожен, хто сьогодні приходить до Нього в молитві, і хто сьогодні бажає від Нього, від Ісуса Христа, отримати ось цей мир, він тільки може знайти його в Ісусі. Коли народився Ісус Христос, то ангели співали чудову пісню «Слава вишніх Богу, на висоті мир і в людях добра воля». Якраз ось цей мир, мир небесний, Господь Ісус приніс із собою, коли прийшов на цю землю. Я хочу сьогодні поздоровити і привітати, і разом з тим побажати, щоб в серцях наших, кожного із нас, Божий мир запанував, щоб в наших оселях був Його мир, в нашій державі, щоб скрізь ми відчували, що Божа присутність і Божа благодать супроводжують нас по всіх дорогах нашого життя. Разом із тим, Христос свого часу сказав нам також і про те, що Він вдруге прийде на цю землю.
Сьогодні, коли ми згадуємо Його перший прихід, Різдво, ми не повинні забувати і про те, що Ісус знову прийде. Але цей раз Він прийде не для того, щоб родитися в бідних яслях, не для того, щоб страждати на Голгофі, на хресті, щоб помирати, але Він прийде як грізний суддя. І знаючи і відчуваючи це, ми, як Церква Ісуса Христа, як вірні Його послідовники, як діти Божі, повинні готуватися до зустрічі з Ісусом Христом. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, закликаю вас до того, щоб кожен із нас щоденно, не просто з Нового року чи якогось дня ми починали якесь нове життя, але щоб кожного дня, щоб щоденно, щохвилини і години ми ходили перед Богом в чистоті і святості, для того, щоб зустріти Його як Царя царів і для того, щоб бути з Ним в тих вічних оселях. Бажаю вам рясних Божих благословінь. Нехай Божа ласка, Божа благодать завжди супроводжують вас. Миру, щастя, добра і злагоди вам і вашим родинам. Хай Бог вас рясно благословить.